Мені дуже приємно було тільки що зустріти наш спецпідрозділ «Богдан», частина бійців, які повернулися зі Сходу, де несли служби на блокпостах. Фактично основна їхня задача була охорона блокпостів, підтримання громадського порядку в населених пунктах, виїзд разом з слідчо-оперативної групи, перевірка автотранспорту, затримання злочинців, чим вони і займалися. Я дякую їм за службу. Інша тільки що частина буквально вчора поїхали і теж зараз поміняли їх. Я думаю, що ми дальніше прикладати будемо максимально зусиль, щоб виконати покладені на нас і на наш підрозділ функціональні обов'язки.
Славянськ. Даже
Надіюсь, що так воно і буде.
Бойовики, вони там вже машини ведуть себе нормально, розуміють необхідність. Товариш полковник, рота міліції особливо призначена «Богдан» прибула на постійне місце дислокації. Командир роти капітан Шевченко.
Здравствуйте, товариші. Молодці. Дякую за службу. Нарада була міністра і командирів. Тому я вам дякую за службу, але який виконує сьогодні міліцейські правоохоронні функції, які, я думаю, що той ентузіазм і та відповідальність, якою ви несли службу, я знаю, що вона була, я думаю, що це і залишиться. Хочу побажати вам нормально відпочити і щоб все було гаразд.
Слава нації! Смерть ворогам! Дякую. Добре, що є моральний дух. Молодці, ребята. Відпочивати, здати зброю, радий, що вся зброя, ви всі, всі.